Вітаю вас в Академії Elvatech. Мене звати Сергій, і у цьому відео ми поговоримо про аналіз дорогоцінних металів на аналізаторі ProSpector два. Також ми проведемо первинне налаштування приладу, задамо час аналізу, оберемо формат відображення результатів аналізу та подивимось, чи немає у нашому зразку покриття. Отже, для того, щоб нам почати роботу, нам спочатку треба перейти в калібрування дорогоцінні метали. А тепер нам потрібно встановити тривалість вимірювання. Для аналізу дорогоцінних металів зазвичай достатньо п'яти секунд. Це дозволяє швидко перевірити пробу. Якщо ж вам потрібна вища точність і менша похибка, то можна збільшити час до п'ятнадцяти або двадцяти секунд. Виберіть час, орієнтуючись на пріоритетність швидкості чи точності. А тепер е, давайте визначимо формат результатів. Для аналізу дорогоцінних виробів є можливість встановити результати аналізу у відсотках, а також відобразити пробу. Відсотки підходять, якщо ви хочете бачити всі елементи, присутні у зразку, та їх концентрації. А якщо ж ви оберете варіант з відображенням проби, це проба дорогоцінного металу, так називається цей пункт, то окрім результатів у відсотках, ви також побачите пробу. І важливо розуміти, що результати вимірювань з пробою дорогоцінного металу підходять для аналізу золота. Якщо ж ви аналізуєте срібло, платину та інші дорогоцінні метали, то можна встановити результати у відсотках. Отже, ми обираємо проба дорогоцінного металу, ми встановили час вимірювання на п'ять секунд, і тепер у нас останній крок. Ми можемо зробити фото зразка. Ця функція є опціональною в наших аналізаторах, тобто ви можете за додаткову плату, як опцію, можете докупити можливість робити фото ваших зразків. Камера встановлюється у вимірювальному вікні, і кожен раз, коли ви аналізуєте певний зразок, вона буде робити фото цього зразка, і за бажанням, якщо ви увімкнете опцію зберігати фото зразків, вона буде додавати їх до вашого аналітичного звіту. Отже, ми виконали всі початкові налаштування і ми готові до аналізу. У нас є отакий невеличкий зразок е- золота, який ми будемо з вами аналізувати. Е- все, натиск... притуляємо носик аналізатора до зразка і натискаємо на курок. Все, наш е- результат аналізу ви бачите на екрані. Е- У нас, що у нас тут написано? У нас є е, дані про те, що це золото одинадцять карат. Як ви можете бачити, у нас також аналізатор показує, що у нас основний елемент – це нікель, п'ятдесят три майже з половиною відсотка. Також є золото сорок шість відсотків, а також є цинк і купрум. І написано, що покриття недосліджене. Оскільки у нас наш аналізатор показує, що у нас є нікель, і він превалюючий елемент, і також написано, що покриття недосліджене, Ми можемо е, встановити е, трошки більший час вимірювання. Наприклад, давайте поставимо на десять секунд, тому що такий результат аналізу викликає підозру. Оскільки у нас в, е, такі дані результати е, викликають підозру, що це може бути не золотий виріб. Ми поставили десять секунд і давайте тепер проаналізуємо трошки довше. Все, у нас готові результати нашого аналізу, і тепер, бачите, у нас на екрані аналізатора написано, що покриття дуже ймовірне. Тепер для того, щоб нам дізнатись, що це у нас насправді, нам потрібно переключитись на інше калібрування – товщина покриття. Е, оскільки у нас аналізатор, да, показує п'ятдесят три з половиною відсотка нікеля. Тепер ми переключаємось на, в режим товщина покриття і переходимо в режимі товщина покриття, натискаємо опції, обираємо покриття і обираємо покриття золота, оскільки ми знаємо, що це у нас нікель і золото. Тобто зверху у нас покриття золота, а знизу у нас нікелева пластина. Натискаємо золото, натискаємо час вимірювання, ставимо на десять секунд і все. І притуляємо наш аналізатор до зразка і натискаємо курок. Все, наше вимірювання закінчено. Як можете бачити на екрані, аналізатор нам показує, що у нас є покриття золота на нашій нікель, нікелевій основі е, товщиною одна ціла дев'ять десятих мікрона. Тобто, таким чином ми тепер знаємо, що це у нас не золотий виріб, а це у нас нікелева основа, яка покрита золотом товщиною одна ціла дев'ять десятих мікрона. Отак легко і просто ви можете за допомогою аналізатора ProSpector два аналізувати дорогоцінні метали або вироби, перевіряти, чи є в них наявне покриття, і підтверджувати їх достовірність або навпаки виявляти підробки. Отже, ми налаштували час аналізу, обрали формат результатів та перевірили на наявність покриття. І це все, що потрібно для точної і зручної роботи з аналізатором під час аналізу дорогоцінних виробів. Дякую вам за перегляд. Якщо відео було корисним, ставте лайк, також підписуйтесь на канал Академії Elvatech та залишайте ваші питання в коментарях. Успішних вимірювань вам та до зустрічі у наступних випусках!